Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую сирні палички, дуже смачні, ну і покажу ж вам. Беру миску, в якій я буду замішувати тісто, виливаю сюди один стакан кислого молока, можна кефір, можна йогурт. Вибиваю двоє яєць, додаю чайну ложечку солі без гірки і додаю чайну ложечку вже з гіркою цукру. Розмішаю це все злегка. Далі додаю сир твердий, натертий на тертушку. Тут у мене 120 грамів. Можна навіть до 150 грамів брати сир. Від 100 до 150. Далі додаю ось так чайна ложечка без гірки соди. Можна розпушувач, хто бажає. І чуть пригашу оцтом. Розмішаю ось так злегка. Далі додаю зелень. У мене заморожена. Тут десь столова ложка цибулі зелененької і кріп. Можна додавати будь-яку зелень, кому яка до вподоби. Знову чуть розмішаю, поєднаю. Так. Далі, додаючи борошно, замішую тістечко, таке, як на вареники приблизно. Муки сюди йде, верніше борошна, плюс-мінус пів кілограма. Все, ось таке м'якесеньке тістечко виходить, не забите. Так, далі покажу. Так, для зручності розділила тісто на шматочки і тепер кожен шматочок розкачую в пластик. Довжину і ширину пластика ви вже вибирайте самі. Ну і нарізаю на такі полосочки. Ось так, які були довші полосочки, розділила навпіл і зараз обсмажую на олії. І ось так обсмажую з двох сторін до золотистого кольору.
Так, все, дівчатка, готові мої сирні палички, ось такі красивозні і гарнюзні. Подавати буду із кетчупом і зробила соус. У мене сьогодні сметанка і два зубчики чесничку тут. Можна майонез брати. І будемо зараз смакувати. А ви швидесенько біжіть на кухню і готуйте також такі смаколики. Дуже швидко, хвилин 15 і все готово. Смачне отаке незатійливе блюдо. Отож пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.